Вони почули біду українських вояків серцем та взялися їм допомагати. В Івано-Франківську люди з вадами слуху шиють зимову уніформу для військових АТО. На підприємстві місцевого товариства глухих нині наповну кипить робота. І швейне приладдя, і тутешні працівники не знають спочину по дванадцять годин на день. Працюють завзято і зовсім не шкодуючи себе. Все для того, щоб бодай так зігріти воїнів.
Це дуже велика відповідальність, тому що ми підтримуємо наших солдатів, щоб швидше закінчилося АТО, щоб їм було тепло, щоб вони не мерзли, щоб вірили у нашу підтримку. Хочемо їх зігріти бодай такою частинкою нашого тепла.
Щоб виконати масштабне замовлення Міноборони, а це вісім тисяч комплектів форми до кінця року, підприємству довелося навіть призупинити співпрацю із закордонними партнерами. Раніше тут шили жіночі пальта, спідниці та кофтинки, а тепер утеплені штани та куртки для бійців. І хоча заробіток тепер в рази менше, ні на що не нарікають, мовляв, здоров'я українських захисників у більшому пріоритеті.
Ми повністю, як кажуть, перенесли контракти з французької і бельгійської фірми на січень місяць, а почали випускати, значить, костюми для наших бійців. Утеплений костюм, значить, дві тисячі, який, значить, одівається під низ костюма, значить, дає можливість нашим бійцям, значить, як кажуть, бути в зимовий період і в більш холодні періоди.
А от місцевим кравчиням заради доброї справи довелося ще й опановувати нові операції. Кажуть, важко, але добре розуміють потреби бійців, серед яких є й їхні рідні та знайомі.
Складно, тому що ми шили і пальта, це таки легша модель так трошки була. Зараз складніше, бо це і латіна, це все на синтепоні шиється. Це воно путається під лавкою. Тяжко. Тяжко, ми працюємо і довше лишаємо після роботи, залишаємося, щоб виконати це завдання. Це того вартує, це для наших воїнів.
Місцеві майстрині певні, у пошитій ними уніформі бійці будуть у теплі, адже вона витримує тридцятиградусний мороз, а водонепроникна тканина не пропускає вологу.
От навіть ми можемо вам продемонструвати, як вона збирається, бачите? Подивіться. От. Вона не просочується. Це спеціальна тканина, Міністерство оборони вибрало таку тканину спеціально для того, щоб наші солдати не мерзли, не промокали, щоб їм було хоча б в чомусь тепло у зоні АТО.
Першу партію утеплених костюмів для бійців Нацгвардії працівники підприємства обіцяють відправити до столиці вже до кінця місяця, а згодом планують переодягти у теплі речі і місцеві батальйони.